У центрі міста збираються люди, щоб нагадати про важливість хвилини мовчання. Це не просто пауза в щоденній метушні, а символ єдності та поваги до тих, хто віддав своє життя заради майбутнього, говорить ініціаторка акції Лідія Євтушенко.
З самого початку введення цієї акції я побачила, що зупиняється на вулиці в нас дуже-дуже мало людей. Але я бачила, як реагують інші міста, наскільки вони залучені. І взагалі ця хвилина шани, хвилина мовчання про те, щоб згадати і вшанувати тих, хто захищав нас. І це не просто як якесь загальне поняття, кожен буде згадувати якусь свою людину насправді. І я вважаю, що одна хвилина нашого життя варта того, щоб виділити її так в день за те, що вони віддали за нас життя.
Лідія прагне, щоб у Миргороді дедалі більше людей звертали увагу на цю акцію і долучилися до неї. Вона переконана, важливо зупинитися на хвилину, залишити буденні справи і згадати тих, завдяки кому сьогодні ми маємо можливість працювати, зустрічатися з рідними та друзями, будувати свої плани на майбутнє.
Мені захотілося, щоб в Миргороді більше шанували і більше до цього звертали увагу. Не тільки в плані стать на хвилину, це не просто зупинитися, це щоб в людей була причина, чому потрібно зупинитись, а й допомагали надалі нашим захисникам, щоб шанували тих, хто віддав за нас життя, і допомагали тих, хто нас далі захищає.
Кожна хвилина мовчання – це нагадування про велику жертву, яку принесли заради нашого спокійного життя, і спроба зберегти пам'ять про тих, хто не повернувся з війни. Громадська організація «Вшануй» започаткувала акції нагадування, і зараз вони проходять по всій країні.
Її засновницею є Ірина Цибух-Чека, госпітальєрка, яка в травні минулого року загинула. Але це діло продовжують її однодумці. І ця акція, вона всеукраїнська, вона діє по всій Україні, і все більше і більше людей до неї долучається. Я вважаю, що це чудово.
Лідія також додає, що соціально відповідальний бізнес може звернутися до громадської організації, де їм нададуть необхідні матеріали, аби вони мали змогу доєднатися до акції.
Також в громадської організації «Вшануй» є матеріали, які можуть використовувати бізнеси для цієї акції. І вони можуть розмістити в себе не тільки плакатики взагалі, отак, що цей, а вшановувати когось свого, тобто свого постійного клієнта, якого, на жаль, вже з нами немає, або працівника, який захищав нас. Тобто кожен бізнес може по-своєму прийняти в цьому участь.
Це не одноразовий захід. Акція повторюватиметься регулярно щосереди та щосуботи на розі вулиць Незалежності та Гоголя. Наступна запланована у суботу, 11 січня. Ініціатори закликають всіх жителів міста долучитися до акції, щоб разом вшанувати пам'ять полеглих.